День святковий цей, татусю, я вітаю від душі. Хай від щастя тобі доля подарує всі ключі. Буде хай міцним здоров'я, успіх хай в житті прийде. Кожен день тобі хай радість і натхнення лиш несе. Ти прийми мою подяку за підтримку і добро. Погляд твій завжди дарує мені віру і тепло.
Наш славний і рідний, найкращий у світі з тобою, нам завжди сердечно і світло, і гарний господар, і батько чудовий. Даруєш роботу та мою любов, спасибі за ласку, за руки умілі, що вмієш підтримати словом і ділом, що у рідному домі надійно та щиро живи нам на радість у щасті та мирі. Хай Бог милосердний з високого неба дарує усе, чого тобі треба. А матінка Божа цариця свята дарує щасливі та довгі літа.